Тому що краще виконкомом керувати, чим радою. Ми всі повноваження віддали меру міста Василькова. Назначати, керувати, всі статути комунальних підприємств написані під мера міста. От і ми отримали сьогодні результат.
Тетяна Анатоліївна, я підтримую Пашкевича. От зараз нема одної фракції, да? Всі фракції є. Ні, всі фракції люди, які працюють де? В місцевій владі. Це в нас Нередько, це в нас Сергієв, так, Гурєєв, так, будь ласка, пройде, що вони сніг чистять?
Сергієв Нередько повідомили про те, що вони на...
Чи вони строять, подождіть, дайте сказати.
Ну, я ж хочу сказати, будь ласка.
Чи вони, я ж не закінчив. Чи вони, вибачте, стадіон от снігу очищають? Де ці люди?
Володимир Миколайович, повідомляю, Сергієв і Нередько повідомили, що вони знаходяться на навчальній сесії.
Тетяна, можна я ще?
Гурієва викликали в житлово-комунальне підприємство міста Києва, обласне підприємство.
Можна?
На навчальну сесію їх хто-то повинен відпускати в міськвиконкомі. Я б хотів знати, де наказ, що
Тетяна,
Так.
вони повинні вчитися.
можна?
Да, будь ласка.
Шановні депутати, шановна громада, у нас на цьому тижні стався дуже неприємний випадок. Почали відключати школи від енергопостачання. Уявіть собі, маленькі діти вночі сидять в школах, тому що ми їх не маємо права відпустити. Бабушки, дідушки, батьки приходять після роботи, забирають, і діти сидять у темноті. Чому? Тому що у нас існує заборгованість перед РЕСом. У нас у документах є дані, що ми повинні проголосувати за виділення коштів на відділ освіти, який повинен розрахуватися ці гроші. Я хочу, щоб громада міста Василькова чула про це і знала. Якщо ми не зберемося, не проголосуємо, не розрахуємося, школи й далі будуть сидіти в темряві. Ви знаєте, що на вулиці грудень місяць. Це серйозна справа.
А ми спроможні розрахуватися, ви знаєте?
Ми спроможні.
Є кошти, спроможні.
На робочій нараді нам доводили до відома, що питання стоїть по повістці день, і ми розрахуємо, що ми робимо, коли не ходимо на сесію.
А що, чому
Як взагалі громада повинна це розуміти? Я не знаю. Ми на слідуючому тижні знову почнуться відключення шкіл. Оце така інформація. Тому я, звичайно, за те, або через годину зібратися, або у слідуючу середу, але все-таки так, щоб на роботі ж можна було побувати, а вже в другій половині і зібратися на позачергову сесію, але вирішуєте ви.
Значить, приймаємо рішення, в середу проводимо позачергову сесію. Вівторок ми робимо обдзвін.
Так що не чекаємо 11 години?
Не чекаємо.
Ми можемо чекати, якщо всіх є час, без питань.
Да.
Я можу чекати.
Ну що ж чекати, якщо
Зазвичай на 10 годину ми проводимо. Це для всіх людей зручно. Якщо вам не зручно, давайте будемо підлаштовуватись під вас. На котру годину вам краще? Якщо зручніше депутатам після обіду, будь ласка, після обіду. На 10 годин, значить на 10 годин. Середа 10 годин.
Тетяна
Додатково будемо телефонувати всім. Так.
Тетяна Анатоліївна, очевидно, депутати повинні підлаштовуватися під інтереси громади насамперед.
Да. Очевидно.
Очевидно. Тому ви керуєте так, як вважаєте за потрібне, тому що я розумію, але хтось захоче після обіду, хтось захоче до обіду.
Без кворуму я не маю права.
Встановіть.
Визначились. Середа 10 годин. Ми визначились. Все. Все.
А як немає?
Можу нічого більше сказати.